Привіт, я Денис, і це мій відгук про курс 3D-моделювання від InGame. Раніше я працював в логістиці, і мені ця професія вже трішки набридла, одноманітність з документами, дорогами, паперами і все таке інше. І в рекламі мене підкупило те, що в 3D можна креативити, створювати моделі для ігор або для серіалів. Ось по навчанню все по поличкам, по порядку, але спочатку я дуже тупив і в блендері я не розумів, де що клацати, бо там дуже багато різних кнопок. Ось. Куратори — це дещо, такого я раніше не бачив. Мені допомагали на кожному етапі. Пофіксити баги, щось виправити, щось підказати. Це мене дуже мотивувало. І згодом я втягнувся, зробив 8 портфоліо, і мене взяли в студію, яка робить 3D проєктування меблів. Зарплата $900 для початку норм, але буває таке, що клієнти просять переробити якісь правки, і ти сидиш цілий день з одним проєктом. Ось, але я знайшов точки росту і бачу перспективи. Дуже дякую команді InGames.